Святкування Дня Конституції розпочалося з покладання квітів президентом Віктором Януковичем до пам'ятників Тарасу Шевченку та Михайлу Грушевському. Таким чином вони вшанували їхню пам'ять як великих постатей нашої держави. Продовжили святкування на Майдані Незалежності. Молоді активісти провели конкурс до Дня Конституції.
Це для того, щоб людей, людям пояснити, що Конституція – це важливо і що ми маємо її знати. Тому що не буде правової унітарної держави, якщо громадяни не будуть знати не тільки свої права, але й обов'язки.
Маленькі групки молоді ходять по Майдану та задають питання перехожим. Люди повинні відповісти на запитання кросвордів або ж відгадати загадку. Приз за участь у конкурсі – це маленькі календарики, які закликають до здорового способу життя та, найголовніше – книжка «Конституція України».
Сьогодні ми ходимо та вітаємо людей з Днем Конституції. А також у нас така цікава гра. Ми зробили кросворд. Ми питаємо людину, у нас є свої запитання. Якщо вона відгадує, ми йдемо календарик або Конституцію України.
Виявляється, лише деякі наші співгромадяни знають, хто перший прийняв Конституцію України.
Кравчук?
Кравчук? Нет.
Давно.
Пилип Орлик, правильно?
Ой, задать вопрос полегче.
Я не знаю, наверное, еще при Ленине была первая конституция, нет?
Да, наверное, Богдан Хмельницкий. <laughs> Я не знаю.
При советской же власти ну, началось.
Нагадаємо, що День Конституції України – це державне свято України. Святкується щорічно двадцять восьмого червня на честь прийняття Конституції України у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це сталося на п'ятий рік після проголошення незалежності України.